Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Добрий день у добрий час. Рада, діти, бачить вас. Зима всюди походжає, снігом все покриває. Так, малята, зима прийшла до нас, а зима приносить із собою сніжок та морозець. Сніг покриває доріжки, будинки, дерева, все навколо. І малятка дуже раді, коли йде сніг. Малята, а який сніг на дотик? Холодний. Сніг у долоньки візьмемо, ми його зігріємо. Але якщо ми будемо гріти сніг у долоньках, що з ним станеться? Він розтане. Що залишиться від снігу? Водичка. Малята, а чому в долоньках сніг тане, а на подвір'ї ні? Так, бо ваші долоньки теплі, а на подвір'ї мороз не дає танути снігу. Сніг – це багато-багато маленьких сніжинок. Сніжинки весело кружляють. На землю білою ковдрою лягають. Подивіться, дітки, до нас теж залетіла сніжинка. Яка вона? Так, срібляста, пухнаста, легка, ніжна, чарівна, біла. Наша сніжинка теж хоче покружляти. Чи будемо ми їй допомагати? Так, пограємо з сніжинкою. Полетіла наша сніжинка. Куди вона сіла? На стіл. Дітки, подивіться уважно, де тепер наша сніжинка? Так, на шафі. Де сховалася сніжинка? Під стіл. Молодці малята. Відпустимо нашу сніжинку до сестричок. Сніжинки зранку вже кружляють, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм, ніби іграшкові. Сніжинці скажемо «Бувай, на подвір'ї нас чекай». Малята, яка гостя до нас залітала сьогодні? Так, сніжинка. А сніг який на дотик? Холодний. На що перетворюється сніг на долоньці? На водичку. А чому? Бо долонька тепла. Молодці малята! Бажаю вам веселих прогулянок зі сніжком. До зустрічі!